В Івано-Франківську можуть продовжити канікули у школах через погану погоду, регулярні вимкнення світла та збільшення кількості хворих на грип та ГРВІ. Наразі це питання місцеві чиновники обговорюють з медиками та батьками. Їхні думки у своєму сюжеті зібрав і наш Кирил Верязкін.
Продовжувати шкільні канікули чи ні? Це питання вперше почали обговорювати на оперативній нараді міського голови. Чиновники побоюються, аби повернення до навчання не провокувало зростання захворюваності на грип та ГРВІ серед дітей.
Питання зараз вони вийдуть з понеділка. І потім, ну, у нас знов кінець січня, початок лютого, знову будуть крики: закривайте школи на карантин. У нас одне те саме кожного року, одне те саме. Вийшли діти, чим пізніше вийшли, тим менше вони тоді це. Але ну, зараз вийдуть в січні, пообнімаються і в лютому на карантин. Тобто, ну, традиція незмінна.
В управлінні охорони здоров'я заспокоюють, захворюваність нині у місті зменшилася.
Проте за останній тиждень, я так розумію, що в зв'язку із тим, що перервана була ця цепочка передачі вірусу, дітки пішли на канікули, були свята, дітки не відвідували заклади, тому захворюваність зменшилася. Зараз бачимо такі різкі показники спаду. Ну, чекаємо, що воно трохи виросте, але не критично.
Аби зібрати думки батьків у своїх соцмережах, міський голова провів опитування. Як виявилося, більшість із них за дистанційне навчання.
Ми за дистанційне навчання, бо погода ужасна, машина з подвір'я не виїжджає, не розчищають вулички приватні. Сьогодні в садочок добиралися ледве. Так що ми за дистанційне навчання.
Дуже багато вірусних інфекцій. Зараз дуже багато ходить грипу А, і от хоч і наші діти також перехворіли, і ми також перехворіли. І так як батькам, які працюють, от, наприклад, на даний момент, як я, я сама виховую дитину, і е, є робота, і виходить, що дуже важко, ну, з дитиною разом це все скомбінувати.
Я думаю, що це чудова погода для того, щоб зараз продовжити собі канікули і трохи побути на санках, на, десь на якихось ковзанках і десь на якісь чудові прогулянки, але, зрештою, навчальний процес має тривати якимось чином, тому я за дистанційне, мабуть, що.
Я навіть не скажу. Мені здається, дистанційне то хороше, але не кожен собі може дозволити дистанційне. Зараз мені здається, що нехай би ходили, тому що воно ліпше в загальному, так скажемо.
Отримати коментар від представників департаменту освіти нам не вдалося. Тож чи зміниться формат навчання з наступного тижня, поки невідомо. Рішення про це приймуть найближчими днями.